Так, це є у нас півник породи чорно-мідний маран. О, тут у нього вже наростає, і по спинці вже такі появляються червоненькі пір'ячка. Він вилупився з яєчок, виліз е, кінець березня. Гарно розвивається, дуже гарний, активний півник. Гарний в нього нарощується гребінець. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубчиків на гребені. Буде великий, бачу, гребень. Ніжки гарні, жовтенькі. Хвіст у нього гарний, наростає вже. Такий. Дуже гарна порода, вона дуже цінується, дуже її полюбляють за, за кремового яєчка. Таке несуть курочки пасхальне кремове яєчко. Ну, яйценоскість у них не дуже аж така велика. Як звичайна домашня курка. В районі десь сто вісімдесят яєчок зносять на протязі року. Якщо хтось забажає тако, таких півників придбати, то півники є, курочок немає. Півники такі є. Є такі півники, що вже мають більше червонішого. Є ще тут менші, що менше червонішого в них. Але дуже вони гарні, коли виростають. Тут все в них і хвіст, і крила, і туди зверху переливаються в зелений і синє пір'ячко. Дуже красиві. Такий гарний півник, ручний. Дуже мені він до вподоби. І вони такі, що залишати їх на плем'я для курочок, вони не важкі, так що, що курочок вони не, не обдирають пір'ячко з курочок. Якраз то, що треба, півники такі. О. Будемо його відпускати.